Повітряні знаки. Близнюки, Терези і Водолії. Що віщує вам дві тисячі двадцять шостий рік? Близнюки. Що буде у вас у дві тисячі двадцять шостому році? Перша енергія року, основна характеристика, що треба остерігатися, негатив року, що вас порадує, позитив року, успіхи, досягнення і порада карт. Основна енергія цього року для близнюків. У дві тисячі двадцять шостому ви будете фокусуватися на негативі і не бачити плюсів, що вас розчарує. Це може бути емоційний спротив змінам, крах планів, якісь ошукані надії, нездійснені проекти, розчарування в партнері, образа. Але це якість людської психіки, коли ми звертаємо увагу тільки на мінуси. Це механізм самозахисту. Ми не бачимо радості життя. Тут відбувається переоцінка цінностей вашого життя. Що ж вас засмутить? Негатив, туз пентаклів. Вас не буде задовольняти матеріальний ресурс, який дає простір. Це може бути гроші, час чи здоров'я. Може, ви захочете розпочати справу, а грошей обмаль, чи на роботі зараз мало платять, чи ви розраховували на подарунок, а не отримали, чи не отримали спадщину, чи хотіли завагітніти і не відбулося. А що ж вас порадує? Блазень. Вас порадує якісь нові починання, новий досвід. Це можуть бути нові стосунки, нові відчуття від спілкування з партнером, новий етап в кар'єрі, нова ідея, стартап, нові враження, ентузіазм і перечуття відкриттів. В чому ж ви досягнете успіху? Ви справитесь з труднощами, подолаєте перепони, у вас є мудрість і досвід, ви захистите свої завоювання, досягнення від нападок ззовні. Ви будете обороняти свої кордони, все передбачите, будете контролювати ситуацію і діяти обережно, враховуючи минулі помилки. Отже, незважаючи на негативний погляд і те, що вам мало дається якогось ресурсу, ідіть в нове. Як же ви будете досягати цього? Порада. Як вам треба діяти? Фокусуйтеся на цілі, притримуйтесь своїх бажань, захищайте свої кордони. Навіть якщо на вас тисне колектив чи рідні, в цій боротьбі ви один, захищайте свої інтереси, протидійте викликам, навіть якщо це виклики внутрішнім страхам. Вірте в себе і доводьте всім, що ви зможете. Швидко реагуйте на багаточисельні виклики. Як говорять, очі бояться, а руки роблять. Все у вас станеться якнайкращим способом. А я вас вітаю з новим дві тисячі двадцять шостим роком. Так, Терези, давайте подивимося, що у вас буде в дві тисячі двадцять шостому році.
Основна енергія, негатив, позитив року, чому ви досягнете успіху і порада карт. Основна енергія цього року – п'ятірка жезлів. Це буде активний рік для вас. Боротьба на рівних, конкуренція в роботі. Вам важливо буде відчувати свою значимість, конкурентну спроможність. Це така суєта-суєт. Ви будете доводити, хто сильніший, хто кращий, показувати свої здібності. Конкуренція допомагає розвиватися. Ви можете доводити, що ви кохаєте свого партнера, і це буде рух у ваших відносинах. Рух – це життя. Ви будете знаходити задоволення в русі. І ось у цій конкуренції ви відстоїте свої бажання. Бо по позитиву виходить шістка жезлів. Ви доб'єтеся успіху, будете демонструвати себе, свої досягнення, показувати, як ви стали успішними. Суспільство визнає вашу перемогу, і ви будете купатися в променях слави. Ви отримаєте підтримку оточуючих, і вам забажається почивати на лаврах. А що ж вас засмутить? Незважаючи на те, що ви виграли в конкурентній боротьбі, вам прийдеться відстоювати свої кордони і бажання, нарощувати свої вміння, вкладатись більше сил, ніж передбачалось. І крім свого бажання, ви не будете бачити нічого, сконцентруйтесь тільки на собі, будете впертими і не чути нікого. Будете йти проти всіх, не дивлячись ні на кого, можете діяти із принципу. Ну, це карту я називаю Баба Яга проти. Самостверджуватись, можуть бути навіть сварки, суперечки, якесь напруження, але ви будете вперто і агресивно йти до цілі. Що ж ви досягнете, які успіхи? В результаті цього відстоювання, цієї активності, бачите, у вас п'ятірка, шістка, сімка, ви досягнете конкретного матеріального результату. Випав король пентаклів. І цей результат буде дуже вагомим. Ви будете контролювати і розпоряджатися фінансами, самі вирішувати, куди і як вкладатися, досягнете стабільної фінансової ситуації, будете зберігати і примножувати свій капітал, можете стати навіть володарем якогось бізнесу чи відкрити багатий ресурсами проект. Це великий прибуток і достаток. Чи, наприклад, жінка може зустріти такого чоловіка, надійного, практичного, орієнтованого на брак. Ще, якщо у, у стосунках, то це можна прочитати так, що по п'ятірці жезлів ви відстоюєте, показуєте себе, по шістці ви відстояли себе, показали, і по сімці відбиваєте нападки конкуренток. І все-таки ви досягнете успіху у стосунках, знайдете свого коханого чоловіка. Що ж вам допоможе? Порада. Закохані. Подивіться, які тут закохані. Вам треба діяти в партнерстві.
Об'єднати зусилля, вийти, вміти домовлятися, доносити інформацію, йти на компроміси які, не, не відстоювати тільки свої інтереси і не дивитись ні на кого, але бути в партнерстві, займатися комерцією, торгівлею, зробити правильний вибір, вибір партнера чи інформації якоїсь, перевірити на собі цю інформацію, накопичити досвід, вибравши те, що подобається, і діяти. Це те, як ви будете діяти індивідуально, не по шаблону, що підійде тільки вам. Тут має бути рівноцінний обмін – брати і давати. Отже, такий насичений, енергійний, активний рік буде у Терезів, і я вам бажаю успіхів, а успіх обов'язково буде у вас в цьому році. Всього найкращого у дві тисячі двадцять шостому році. Отже, водолії, що буде у вас у дві тисячі двадцять шостому році? Подивимося. Основна енергія, негатив, позитив року, досягнення успіхів і порада карт. Основна енергія – десятка пентаклів. Період достатку, багатства, коли у вас, водолії, вже є якісь надбання і певний досвід. Вам буде достатньо того, що ви маєте. У вас буде відчуття комфорту і безпеки. Там, де сім'я – це надійний тил. Мій будинок – повна чаша. Стабільна фаза життя, але це можуть бути не ваші особисті гроші чи майно, а сімейний бізнес, чи спадок, будинок батьків. Вам буде вистачати на все, і ви будете впевнено дивитися в майбутнє. Ви досягли своєї цілі, ваш бізнес успішний, ви професі-, професіонал і у вас великий досвід. Це може означати і вихід на пенсію, і ви можете ділитися досвідом з наступним поколінням. Це сімейна карта, яка показує сімейні зв'язки, традиції. Для жінок це ще може показати вигідний брак, але це потолок розвитку. І тому у негативі випав король пентаклів. Надійний хазяїн, ресурсний, але скупий, зациклений на матеріальному. Він консервативний, стабільний, але розвитку тут не буде в цій ситуації. Це потолок. Ви можете відчувати тиск і необхідність контролювати своє майно, свої гроші. І в позитиві, що нам випало? Лицар мечів.
Ви досягнете ось якогось такої ситуації, що вже не розвивається, і вам захочеться йти в розвиток. І тому лицар мечів каже, щось може статися блискавично. Це може бути якась поїздка, командировка, може змінитися ваша думка, і ви захочете вийти з рутини, поставити ціль і будете її досягати, доводити свою правоту аргументовано. Захочете змінити свій світ, відстояти свою ідею, свою правду і будете робити це інтелектуально, активно і впевнено, чесно і відкрито. Що ж ви досягнете? Трійка мечів. Вам вдасться переконати когось, що ви праві за допомогою правильної інформації. У спорі, як говорять, народжується істина. Ви досягнете консенсусу, у вас включиться тверезий розрахунок, який допоможе прояснити і прийняти ситуацію. Ваші плани поміняються, і це буде вам на користь. Як же треба діяти? Порада від карт. Вісім жезлів. Ви намітили ціль, то йдіть до неї. Активно, швидко, в певному ритмі дійте. Відслідковуйте, що твориться навкруги, і відчувайте ритм життя, що змінюється. Ви повинні бути в потоці, гнучко, динамічно і своєчасно реагувати на ситуації, з правильною швидкістю. Рухайтесь, реалізуйте ті ідеї, які приходять вам. Реагуйте на звістки, новини, зміни ситуації. Отже, я вам бажаю щастя, достатку і радості в цьому наступному році.